Вітаю вас, малята! Відгадайте, не бджола, а гуде, не птах, а летить. Як ви гадаєте, що це? Так, це літак. А літак – це який вид транспорту? Повітряний. А які види транспорту ви ще знаєте? Водний, наземний і залізничний. Малята, а як називається транспорт, у якому возять людей? Пасажирський. А вантаж? Вантажний. А давайте з вами пограємо. Розмістіть транспорт вантажний праворуч, а пасажирський ліворуч. Це вантажний. Праворуч. А це пасажирський. Ліворуч. Пасажирський. Ліворуч. Також пасажирський. Ліворуч. Вантажний. Праворуч. Пасажирський. Ліворуч. І цей пасажирський. Також ліворуч. А це вантажний. Праворуч.
Які ж ви молодці! Правильно розмістили увесь транспорт. Друзі, пропоную вам послухати вірш Катерини Перелісної «В автобусі». До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Малята, як ви гадаєте, хто залетів до автобуса? Так, до автобуса метелик залетів. А чому автор назвав метелика нечемним? Так, метелик, нічого не питаючи, на перше місце сів. А хіба можна безкоштовно їздити у транспорті? Звичайно, ні. Треба обов'язково купити квиток. Пропоную вам розучити цей вірш разом зі мною. До нашого автобуса метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Повторимо ще раз. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Запам'ятали? Давайте ще раз. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Друзі, а ви запам'ятали, як називається вірш, який ми сьогодні розучили? Так, в автобусі. Буду дуже чекати ваших відеорозповідей цього вірша. Наша зустріч завершується. До побачення!